Божі слова на кожен день. Зіткнувшись зі станом людини та її ставленням до Бога, Бог виконав нову роботу, дозволивши людині пізнати себе й скоритися собі, здобути любов та свідчення. Таким чином, людина повинна пережити Боже очищення, а також його суд, критику та обтинання, без чого людина ніколи не пізнає Бога та ніколи не буде здатна по-справжньому любити Його та свідчити про Нього. Бог очищає людину не просто заради одностороннього ефекту, а заради багатостороннього. Тільки таким чином Бог виконує роботу з рафінування тих, хто бажає шукати істину, щоб їхні наміри та любов були вдосконаленими Богом. Для тих, хто бажає шукати істину та прагне до Бога, немає нічого більш значущого та помічного, ніж таке очищення. Людині не так легко пізнати чи зрозуміти Божий характер, бо, врешті-решт, Бог є Бог. Зрештою, неможливо, щоб Бог мав такий же характер, як і людина, тому людині нелегко пізнати його характер. Людина не володіє істиною від природи, та істину нелегко зрозуміти тим, хто був розбещений сатаною. Людина позбавлена істини та рішучості втілювати істину в життя. І якщо вона не страждає і не проходить через очищення та суд, то її наміри ніколи не стануть досконалими. Для всіх людей очищення є болісним та дуже важким для прийняття. Але саме під час очищення Бог роз'яснює людині свій праведний характер, оприлюднює свої вимоги до людини та забезпечує більше просвітління, а також точніші обтинання та розбір. Через порівняння фактів та істини він дає людині більше знання про саму себе та про істину й більше розуміння Божої волі. У такий спосіб дозволяючи людині мати правдивішу й чистішу любов до Бога.
Саме такі цілі Бог переслідує, здійснюючи очищення. Все, над чим Бог працює в людині, має свої цілі та значення. Бог не виконує марної роботи чи роботи, яка не приносить користі людині. Очищення не означає віддалення людини від Бога чи знищення її в пеклі. Радше, воно означає зміну характеру людини під час очищення, зміну її намірів, її старих поглядів, зміну її любові до Бога, зміну всього її життя. Очищення – це справжнє випробування людини, форма справжнього навчання, і тільки під час очищення її любов може виконувати притаманну їй функцію.